Таке враження, що швейні машинки та оверлоки в моїй крихітній квартирі ростуть на деревах. До чого ж тут токарний станок, а тим більше синтезатор. Доброго дня всім добрим людям та мирного неба. Тож беремо попкорн, каву чи чай, умощуємось зручненько і дивимось майже документальний фільм. Отже, досить знайомий вам стіл, але підозріло пустий. І ця солоденька парочка, залишена внучкою для підтримки дідусового настрою, ще не знає, що дуже швидко доведеться покинути насиджене місце. Малесеньку кімнату заполонили маленькі машинні монстри. Їх не видно, тому що вони заховались, але вони кругом. З машинками я вже народився. В старенькій глиняній хатинці їх було цілих дві. І завжди була вкрита глиняна підлога маленькими клаптиками тканинних обрізків. Шила бабуся, і дуже часто при світлі керосинової лампи. Втративши на війні чоловіка, залишившись з трьома маленькими дітьми на руках, якось потрібно було виживати. Якось. Якби не отримала поранення, і якби лікарі, спасаючи її життя, та ще одне життя, яке билося вже тоді під серцем, не змушені були ампутувати праву руку повністю, так що не залишилось від неї і сліда. Тож самим оптимальним варіантом була машинка на станині з ножним приводом. Ось ті рідкі кадри оригіналу. Зі станини однієї з таких я зробив чудову лавочку. В кінці цього відео буде заставка, перейшовши по якій ви зможете переглянути його. Дітьми ми сідали з сестрою в дві таких машини і кермували, і такі були щасливі. А трошки підріс, почав потайки щось шити для сестричкиних ляльок. І не раз справедливо наряжався на прочухани після зламаних голок та заплутаних ниток.
Теплі спогади про дитинство та про бабусю сподвигли мене записатися на курси викройки та шиття. Їх вела старенька бабушка також, та вела вона їх досить професійно. Хоч після закінчення не видавалось ніяких свідоцтв, та вони давали безцінні знання та навики. Коли одружився, по блату, як тоді все діставалося, купив собі швейну машинку. Та не абияку, чайку сто сорок два М. Тоді вона була з тумбою. Та щось з самого початку з нею було не так. Нижня нитка постійно петляла. Виклик майстра нічого не дав, в ательє по ремонту також розвели руками, лиш порадили поміняти шпульку. Та повністю проблема не зникла. І до сьогодні вона петляє. У чайки сто сорок два М куча всяких функцій, та користувався я лише однією – зігзагом. І він мене виконував обов'язки оверлока. Звичайно, не супер, та мені було достатньо. В лихі дев'яності, коли в магазинах було пусто, я шив спідниці, халати, жилетки. Це був неабиякий бонус для родини. Дефіцит квадратних метрів змусив відмовитись від тумби та примайструвати електропривод. Довелося змайструвати і підставку. Так і пропетляв я частину життя. Аж поки одного разу з педалі не пішов дим. Так що останнім часом вона була з ручкою. Надто ручною стала. Ось цю машинку, ровесницю мого дитинства, приніс хтось із дітей, коли здали нерви терпіти викрутаси та фокуси чайки. Крім того, китайська техніка почала голосно заявляти про себе. Нічого не поробиш. Молодь вибирає Китай. Та що там говорить? Якщо чесно, то в мене така сама історія з настільними токарними станками. Ось цей вже третій. Я кожного разу даю собі слово, що дороблю, що зроблю, що з подібного щось путнє вийде, але вже ні бажання, ані бажання. І все частіше я задивляюсь на якийсь там еф ді бі чи Вейсон.
Ох, хтось скаже, та в тебе руки не з того місця <clears throat> ростуть. Я вже за це подумав. І дістав з антресолі забутий синтезатор, який був куплений як привід, коли син пішов у музичну школу. Хто з нас в молодості, в студентські роки не брав гітару і не співав під всім знайомі чотири акорди більшість пісень? Ось ці самі чотири акорди я навчився, правда, не так, як це слід, але навчився якось брати на синтезатори. Іноді щось намагався видавити з клавіатури, похоже на музику. Як ви думаєте, в якому віці не пізно навчитися грати на клавішах? п'ятдесят плюс, а правильніше буде сказати шістдесят мінус, ще щось можна? Оце цікаво. А давайте пишіть свої думки на цей рахунок. Ну хто як думає, получиться? Ні? Може, давайте з кимось за компанію почнемо рівняти свою криворукість. Починаю з гами. Я ніколи її не грав. Четвертий палець і мізинець взагалі немічні. Добре, що в Ютубі зараз куча відео на тему клавіші з нуля і таке інше. Я толком і нот ніколи не знав. Ні на нотному стані, ні на клавіатурі. Ну, як кажуть, терпіння і труд. Ну, потрібно щось робити. І дійсно, пам'ять уже не та, руки вже не ті. Так до чого ж це ми доживемось? Обов'язково підписуйтесь на канал і дивіться наступне відео. Ну, подивимось разом, що ж з цього получилось. І чи взагалі получилось щось. Як ви вже зрозуміли, це був ліричний відступ. Далі по машинках. І слідуюча на черзі Чайка сто тридцять два. У нас сусіди здавали квартиру. Ну, везеш мені на сусідів. При закінченні сроку однієї з квартиранок вона була заміченою мною зі швейною машинкою в руках. На мій знак питання відповіла, що несе металолом, тому що поламана, а діватись з нею нікуди. Ну, довелось мені її таку красиву забрати собі. Не сусідку, швейну машинку. Вона приваблювала себе простотою в порівнянні з чайкою сто сорок два М, а яка от простіша, надійніша. Ютуб допоміг відремонтувати, це саме з неї я зняв ручку, поставив на сто сорок другу, а не змігши відремонтувати педаль, купив точно таку ж БУ. Та потім пожалкував. Ну не подобається мені ця електроніка зовсім. Про педалі, а точніше приводи, зніму окремо відео. Зараз машинка знову чомусь перестала шити, потрібно знову розбиратись. Останньою прийшла в дім ось ця Veritas. <laughs> Від неї відмовились всі, хто хотів. Мотор згорів, занедбана, провода, які були, й ті обрізані.
А мене зачарувала назва Верітас та й дівочий стан. Ну де це таке ще є? А далі ось це, маленький, зелененький, я його й брати не хотів, коли бачив на металоприйомі. Відкрутив мотор, педаль та чомусь вирішив забрати в останню хвилину. Та зла доля цього разу посміялась наді мною. Педаль на тій ж металоприйомці я якимось чином, по тисячі невідомих до сьогодні причин, забув. Цей звірок років два простояв в шафі на балконі, аж поки одного разу сусід по гаражу, підкликавши мене, каже: ви тут все бачу робите, я вам принесу машинку, я з нею все рівно ради не дам. Ой, не хотів я, як же ж не хотів я її брати. Та довелось змиритися з долею. І в гараж потрапило ось це чудо, в якому я не зразу розгледів оверлок. І вроді п'ятдесят першого класу. Ще й комплектувався польським приводом tur два. В інтернеті я дізнався, що це один з кращих приводів радянської епохи. Як бонус йшов ще один привід, і це не могло не тішити. Думи мої, думи мої. Крім того, що буду пробувати рівняти свої криві руки на синтезаторі, буду ще й намагатися вирішити долю всіх цих машинкових монстриків. Постараюсь відновити Верітас. Якщо не получиться, залишу собі сто тридцять другу чайку. Якщо получиться, буде дві. Верітас і сто тридцять друга. Подільську постараюсь знайти володаря, звідки вона прийшла. Ну а сто сорок другу чайку також кудись пристрою. Хоч з нею багато пов'язано, то все ж таки встигла вона і набити оскому. Дуже хочу відновити обидва оверлоки. Мені більше подобається оцей зелений. Він хоч і не промисловий, та на три нитки. Ну а п'ятдесят першого класу подарую. Тобто все лише починається. Тож підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, коментуйте, пишіть, що думаєте на рахунок синтезатора. А ви, солоденька парочка, повертайтесь на свої місця. Не такі вже й страшні всі ці маленькі машинкові створіння. Тож, до зустрічі!